Привіт, любі друзі! Хочемо вас привітати з новорічними святами. Скоро свято Святого Миколая. Сподіваюся, ви були добрими та чемними і отримаєте найкращі подаруночки від Миколая. Від себе хочу побажати вам миру та злагоди.
Хай щасливиться доля гараздами й втіхою, новорічними дарами під родинною стріхою. Хай свят радість всміхається вам повсякчас. Кожен задум збувається в зоряний час.
На лапках м'якеньких, як котик пухнастий, до тебе хай прийде цей рік, усміхнеться тепло і скаже: "Ну, здравствуй", і радо ввійде на поріг.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс всім привітання і найкращі побажання і для тебе, для родини, і для неньки України.
Новий рік чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі й на землі, і смачненького на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує Новий рік.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.